Знов пломеніють червоні тюльпани, в парках каштани цвітуть. Знов ордени одягли ветерани, святкові колони йдуть. День перемоги, день незабутній, сльози в ясних очах. Знов фронтові пригадались дороги, до перемоги шлях. День перемоги, день перемоги, сльози в ясних очах. День перемоги, день перемоги, вічно живе в серцях. Вам, ветерани, шана і слава за перемоги цвіт. Вами пишається наша держава, вами пишається світ. Знов пломеніють червоні тюльпани, в парках каштани цвітуть. Знов ордени одягли ветерани, святкові колони йдуть. День перемоги, день перемоги, світлий травневий день. День перемоги, день перемоги, вічно в серцях живе.
Верба Сава Мойсейович.
Верба Степан Ілліч.
Верба Іван Карпович.
Балагур Олексій Степанович.
Балагур Федір Антонович.
Балагур Василь Васильович.
Балагур Степан Васильович.
Балагур Арсентій Мойсейович.
Балагур Пилип Гордійович.
Баран Микола Леонтійович.
Баран Володимир Леонтійович.
Блажиєвський Іван Гнатович.
Блажієвський Іван Семенович.
Блажиєвський Едуард Іванович.
Блажієвський Едуард Францович.
Балабуст Іван Кирилович.
Бурковський Станіслав Йосипович.
Бренда Сергій Іванович.
Бойчук Гнат Петрович.
Братанчук.
Михайлович.
Вусатюк Василь Макарович.
Вусатюк Іван Семенович.
Вусатюк.
Архип Макарович.
Вусатюк Омельян Яремович.
Ващук Олександр Остапович.
Венгляш Йосип Іванович.
Іван Тимофійович.
Вусатюк Микола Іванович.
Вольф'єн Сруль Хаїмович.
Вейцман.
Ойзерович.
Грехов Володимир Станіславович.
Леонтійович.
Гірник Карпо Трохимович.
Гладиш Антон Степан.
Антон Федорович.
Галущинський Микола Федорович.
Галущинський Григорій Олексійович.
Герета Олександр Максимович.
Геровський Станіслав Йосипович.
Гевелюк Федір Леонтійович.
Гулавський Мартин Карлович.
Гець Максим Антонович.
Голодрига Абрам Захарович.
Грайсман Давид Мірович.
Гурвіц Ісаак Нехманович.
Глігнер Лейзер Беркович.
Дудняк Іван Семенович.
Дудняк Радіон Семенович.
Дев'ятов Володимир Матвійович.
Залізняк Іван Прокопович.
Забавський Іван Мойсейович.
Згадаймо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Мільйони життів забрала Друга світова війна. Згадаємо, згадаємо тих, хто бився з ворогом на фронті, хто воював у партизанських загонах, хто страждав у фашистських концтаборах. Згадаємо тих, хто без сну і відпочинку трудився в тилу. Згадаємо тих, хто дійшов до Берліна і Праги, і кого сьогодні немає з нами. Згадаймо про села, спалені дотла, про містечка, стерті з обличчя землі. Згадаймо про сотні міст, зруйнованих, але не скорених. Кожну вулицю згадаємо, кожен дім. Солдати Другої світової, ти на смерть стояв під Києвом і Одесою, віз хліб у блокадний Ленінград, горів у танку під Прохорівкою. Гинучи, ти рятував мільйони життів. Ти, що втратив рідних і близьких у сталінських таборах, приніс свободу в'язням Освенціма, Бухенвальда, Дахау. Ти не втручався в чужі межі, не шукав слави. Ти захищав вітчизну, захищав свою сім'ю. Згадаймо всіх, хто поклав своє життя на вівтар перемоги.
Вклонімося їм.
Іванович.
Іванов Михайло Іванович.
Ільченко Никифор Антонович.
Іванов Микола Іванович.
Івашкін Михайло Іванович.
Іванов Михайло Сидорович.
Ігошин Михайло Павлович.
Ільїн Яків Григорович.
Ігнатьєв Олександр Іванович.
Кузьменко Михайло Степанович.
Калінін Андрій Єфимович.
Карнаєнко Дмитро Лукович.
Куршин Микита Васильович.
Коптєєв Іван Іванович.
Кубрицький Михайло Валентинович.
Кузьмічов Олександр Миколайович.
Кравченко Іван Андрійович.
Кривошеєв Микола Дролович.
Коротич Андрій Дмитрович.
Козлов Микола.
А зараз ми попросимо отця Віктора відправити поминальну панахиду.
Лукавого, яко Твоє царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко потоку тече слава Израиль, победни стопами гонителя фараона.
І потопляємо Богу Победную песнь поем вопияще.
Глубиною мудрости человеколюбия сестру. Же противитесь всякому согрешению, вольному же и невольному. А якогда Господь Бог и учини души их, и же праведние упокояются. Милости Божия, Царство Небесного, Царя Христос, Царя Смертного, Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся, не прохидите воскресенье живот и покой усопших воинов, убиенных воинов Христе Бога нашего, Тебе славу посылается, жены присно поминая погребенных века почивших. Христе Боже наш, Тебе славу посылается, в начале во Святым, благим, животворящим. Богородице, Мати Света, Христос великий.
И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Со духи праведных скончавшихся души рабов Твоих, Спасе, упокой, сохраняй блаженной жизни. І були вдячні Господу за те, що Господь благословляє нас. І сьогодні ми вдячні всім тим, хто положив своє життя, хто пролив свою кров, тому що ця біда Великої Вітчизняної війни доторкнулася кожної сім'ї. І тут сьогодні є братська могила, де також лежать молоді хлопці, воїни, які положили свої голови за визволення нашого села, багато односельчан також загинуло. І ми сьогодні просимо, щоб Господь прийняв наші молитви і їхні гріхи, вони омили їх своєю кров'ю, тому що проляли цю кров за нас з вами, щоб ми могли жити мирно, щасливо, щоб ми могли будувати майбутнє. І ми сьогодні вдячні їм, і завжди пам'ять про них живе у наших серцях, і вона буде вічною. Нехай Господь прийме упокоїть їхні душі, а всім, хто залишився живим, дає добро здоров'я, крепості, от, і дає їм ще подовше прожити, тому що вони є якраз нагадуванням про ці нелегкі роки, про цю важку перемогу. Їм вічна слава. Всім дякую за увагу і за молитву. Христос.
Не треба чорних нам могил, не треба люті нам чужої, нехай панує в світі мир. Солдатські обеліски виконує жіночий вокальний ансамбль дитячої музичної школи.
Прокидається травень, злітає на крилах, переможне ура вже крізь сльози бринить. Це солдати війни день новий захистили, а вогонь Снів полум'яно горить, де стоять обеліски і вдивляються в зорі, піднімаються в небо весняні журавлі, весняні журавлі біля гір серед степу, коло самого моря, обеліски чекають останній політ.
Художнє читання присвячується загиблому українському солдату АТО. Читає Ніна Шпак.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого у бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би і розійшлися, але душа бійця на душу маляти оглянулась і сказала: знайоме щось з лиця. Гей, малеча, ану бо, хлопче, стій, скажи, а як ім'я матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене послала мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я. Казав Господь, народить сина, а син її то я. Мене Господь на землю жити благословив, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало ще ненароджене немовля. Воно ще знань не мало, що то таке грішна земля.
Кленова балада. Виконують Альона і Тетяна Шип.
Загриміли в полі, мов громи Мати стрільця молодого виричала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого. Кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим морем, а літа чорним морем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? То ли сердце болит, то ли раны горят. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще Не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи.
Моє серце щемить, для доньки, для сина живе Україна, онуки вітає в надії, сміхайтесь тополі, квітуйте калини, а ми нашу славу пронести зумієм. Води зачерпну я своїми руками і знову почую цей голос землі, землі, бо тут моє небо, мої журавлі, і зорі українські нам світять віками. Сюди повертає найкращий політ, сюди повертає політ, для доньки, для сина живе Україна, онуки вітає в надії.
Цей день цвітуть салюти, чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути про цей травневий день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, крізь муки й тривоги, ми випили до дна, крізь муки й тривоги, ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, де була твої очі вологі, де ви всіх повернули з війни, мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти Європа, де була ти, якби не вони?
Знов пломеніють червоні тюльпани, в парках каштани цвітуть. Знов.